Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні хотіла б з вами разом зробити такий розклад на тему «Де моє кохання?». Дівчата питали в нашій групі «Как феникс из пепла». І в нас сьогодні така гарна карта планета Венус, Венера, Liebe und Schönheit, любов та кохання. Да? Чи справді, що кохання є гарним, і чи справді, що кохають за вроду, за те, що людина гарна? Кожному рішати за себе. Покладу сюди. Сьогодні в нас є чотири варіанти, будь ласка, обирайте, чи вам подобаються карти лежать, чи вам подобаються камінчики. Сьогодні я знайшла один у нас буде аметист. Дівчата питають, як обирати. Розклад є загальним, чи вам подобається, як камінь трошки сяє, чи вам щось інше подобається. Перший варіант. Другий варіант у нас піріт, такий сонячний камінчик, бачите? Третій варіант мій незвичайний австралійський турмалінчик. Не знаю, чи то гадючка, як його побачити. Дуже незвичайний камінчик. Ну і агат. Да, у нас таке четвертий варіант. Будь ласка, подивіться, сконцентруйтеся. Якщо вам потрібна приватна консультація на таро, будь ласка, звертайтеся в приват. Під відео я покладу для вас варіанти, коли починається перший, другий, третій, четвертий, ви зможете собі зручно перейти. А тепер, нехай, як то кажуть, весь світ почекає, у даному випадку нехай почекає номер два, три, чотири. <laughs> Починаємо з першого варіанту. Відкладу карти. І перший варіант. Нехай нам Венера розкаже, що ж з вами, з вашим коханням, де воно. Давайте подивимося. Дивіться, у вас два рази місяць переходить в картах. А перший варіант, який ви такий цікавий. Ви знаєте, ви з одного боку вже готові починати відносини. Але вас ще не до кінця добили, <laughs> давайте скажемо так. У вас відносини, які є зараз, вони закінчуються, при тому вони вам настільки важко далися, оце закінчення. Ви прям, вбили вас. Давайте скажемо так своїми словами. Це було дуже важко. При тому це могла, могла бути зрада, це а, а, могла бути, взагалі це мог бути негарний вчинок від е, тієї людини, яку ви кохали. От як бачите, вам прям в спину ті мечі. Але ви вже вийшли з тієї ситуації, вийшли за рахунок роботи з психологом, за рахунок роботи з езотериками. Ви викоськалися, скажімо так. І ви вже наче готові з одного боку, а з другого боку ви ще, ще щось у вас є внутрі, от в вашій ем, душі, те, що вам не дає піти далі. Ви боїтеся. Після негативного досвіду це абсолютно нормальна реакція, коли ви боїтеся. Як кажуть, якщо попалився ем, на молоці, і тоді вже на воду починаєш дмухати. Це абсолютно нормально, що людина після певних важких відносин задає собі питання, а що буде далі? Він мене знову буде зраджувати, той новий, і як відійти? У нас дуже гарна карта, The Moon. Літо ви знаєте, що вам робити. Спробуйте. Зараз у нас місяць вибуває, да, вже а, буде маленьким. Зараз час дуже добре робити чистки. Зараз час, коли дуже добре а, викидати всі речі, всі подарунки, які вам ця людина лишила. Це дуже добре зараз чистити телефон, взагалі позбавитися. Ви не зможете почати нові відносини, якщо у вас ще частинка вашої душі десь там застрягла у минулому. Використовуйте енергію місяця для того, щоб піти. Бачите, яка гарна чорна кицька. Підіть у свою підсвідомість. Бачите, вам друга карта каже openness. Відкривайтеся, відкривайтеся тому, щоб побачити, яка ситуація насправді. Взагалі повний місяць, він показує нам своїм сяйвом, він освіщає ті ситуації, які ми, можливо, не бачимо. Знаєте, коли з вами таке сталося, людина часто починає так: почекай, може він не то мав на увазі. А напевно, це ще він не до кінця мене ось добив. Я почекаю, поки ще щось буде. Будь ласка, подивіться тверезо на ситуацію, яка у вас є. Ви не зможете знайти нове кохання, якщо ви не будете тверезо розуміти, що минуле закінчилося, вам потрібно вже не захищатися, да, ось, собі захищаєтесь від того, що з вами відбувається, а вам потрібно просто-напросто йти вперед. Ви собі ось дивитесь, як інші живуть. Така гарна карта. Підглядаєте, як працюють інші, як живуть вони інші, да? Але насправді ви чекаєте. У вас дуже хороші позитивні карти, які показують е- На те, що ви, коли закінчите цю ситуацію, ви підете у нові відносини, ви вже готові. Подивіться, <laughs> називається Sei Dienst fertig. Будь готова для того, щоб, тут написано Dienst fertig служити, да? Але у вашому випадку будьте готові нового якогось морського коника прикормити. Будьте готові, що у вас будуть нові відносини. Бачите, яка вона дівчинка така, вона собі знає, що вона хоче. Губку собі трошки вкусила, вже ось корабль готовий, вона тоді вже припливе. Вона ярка сексуальність, вона готова подорожувати, тільки потрібно прийняти ситуацію і сказати, так, справді, я дивлюся, що те, що було в мене в минулому, воно мені взагалі не підходить. Давайте зараз подивимося, дівчата колись питали карти, наприклад, дуже гарна така, такі карти, Lektionen deiner Seele, лекції для твоєї душі. Давайте подивимося, яку лекцію вам потрібно взяти з ваших відносин, і щоб ви вийшли до свого кохання. Знаєте, щоб отримати любов, людина має бути готова. А коли ви носите ще свої туфлі, ви не купляєте нові, бо у вас є старі. Ото ті старі треба викинути, щоб були нові. Яку вам лекцію потрібно вашій душі пройти? Angst. Бачите, ви боїтеся. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Перевірте, бачите перший варіант, яка краса? Перевірте, будь ласка, що ви вже не боїтеся і ви йдете в енергію любві, кохання. Ви будете жити в цій енергії. Тільки вам потрібно е, більше не дивитися, як люди є щасливі. Признайте ситуацію, відпустіть, і вже є десь там той морський коник є. Бачите? До речі, ви знаєте, що морські е, коньки, вони, в них чоловіки е, значить, виношують ту ікру і тих своїх дитинчат. То ще й гарний коник у вас буде. Перший варіант. Я вам бажаю всього найкращого. Будь ласка, відпишіться, як йде вам енергія, як йде резонанс від е, карт. Буду дуже вдячна. Так, перший варіант. Думайте. То кажуть, ідіть собі, думайте. А, і зараз ми будемо з вами з другим варіантом працювати. Другий варіант. Я вас вітаю. Ще раз, хай нам наша планета жіноча, Liebe und Schönheit, краса і любов допомагають, або врода, да?
Гарне таке наше слово врода жіноча. І так, в нас піріт. Взагалі піріт – це в нас сонячний камінчик такий. Сонце – це в нас мужська енергетика. Давайте подивимося, хто в нас обрав другий варіант. Ви вже готові, так? Що у вас тут робиться? Де ваше кохання ходить, бродить і ще не дійшло до вас? Які у вас гарні карти. Такі світлі прям. Угу. Вона таки випала перевернута, то буде перевернута, як нам хоче. Другий варіант. Напевно, хтось вас дуже гарно е- відмолив, знаєте? Ось вам Всесвіт каже, у вас є одне бажання вільне. Щось ви можете собі побажати. Ви, е- другий варіант, взагалі така крута, активна, прям е, феме фатале, жінка, яка готова до відносин. Ви себе вже зібрали. Ви от прям, знаєте, якесь таке море бачу перед собою, яке таке готове жити, любити, кохати, приймати. Подивіться, у нас дуже гарна карта. Ви готові для нових відносин. Вам, правда, от завтра хтось прийде, ви вже будете готові. Скільки для того, щоб, наприклад, перший варіант нас розгрібавши своє минуле, ви вже готові до любві, до подарунки. Але подивіться, ви трошки відчуваєте себе а, самотньо в цьому світі, alone in the world. А, другий варіант. Ви не самі в цьому світі. Ви знаєте, є дуже багато інших людей. Зуга, дуже багато, бачите, хочете сказати, дуже багато мільярдів є у цьому світі. Чому ви відчуваєте себе самою? Бачите, ви наче як над усіма. Десь ви собі, ем, ота самотність, яка у вас є, ота незалежність, ви, напевно, вже вирішили, що ви готові до відносин. От просто-напросто готові. І ви себе дуже любите. Подивіться, яка краса. Ви себе бачите, але вона є трошки така, знаєте, холодна, ота краса, холодна любов. Ви вже настільки побудували свою вежу туди, в ваш зручний світ, де ви живете, де ви комфортно себе відчуваєте, така собі жінка активна, але ви все рівно почуваєте себе самою. Ви б вже хотіли того подарунка, ви б вже хотіли, щоб хтось, як то прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті, але бачите, у вас тут рицарь вже, вже йде до вас любов, вже йде. Але, будь ласка, знаєте, я трошки так переживаю, чи ви його побачите взагалі? Оскільки ви дуже десь знаходитесь далеко над землею.
Що вам треба побажати? Давайте я подивлюсь, яку колоду ми можемо з вами обрати. Давайте ми подивимося, що ж вам таке треба побажати, щоб у вас все збулося. Оскільки вам карти кажуть, що у вас є, бачите, да? Du hast einen Wunsch frei. Найдіть собі кульбабку. <laughs> Перший варіант. Нема зараз кульбабок, скажіть, Лена, що ти таке кажеш? Зараз у нас серпень. Тоді давайте подивимося. Яке бажання? Що ж там треба зробити нашому другому варіанту, щоб же ж знайти свого хлопця з конем, з подарунком? Що вам треба зробити? О, жриця. А, дівчата, будь ласка, сходіть, <laughs> сходіть або в свою підсвідомість, або до езотерика. Сходіть, подивіться трошки, як у вас там з енергетичним станом знаходиться, і е, попрацюйте над е, очищенням себе, свого організму, своєї енергетики. Ем, тут треба трошки бути таким делікатним в цьому питанні. Запитайте сили, хто може сам, хто е, може звернутися до професіоналів. Запитайте, будь ласка. У вас така дуже цікава ситуація. І давайте подивимося на лекцію. Яка у вас лекцію має пройти душа перед тим, як піти у відносини, поки той вас рицарь прийде. Vertrauen. Бачите? Довіра. Ich bejahe, dass meine innere Stimme mich immer richtig leiten wird. Я кажу так, тому що моє внутрішній голос завжди введе мене вірно. Бачите, у вас е, жриця, вона може бути також і вашим внутрішнім голосом. Ідіть у свою підсвідомість і подивіться, будь ласка, чому ви побудували свою ту башню і бачите весь світ зверху і не пускаєте до себе людей. Вам треба довіряти. Довіряти собі, довіряти Всесвіту і не боятися йти в ці чудові відносини. Так? Туз кубків – це взагалі емоції через край. У вас обов'язково буде ваше кохання, тільки треба трошки попрацювати. Всього вам найкращого, другий варіант. Була рада з вами працювати. І відкладаю карти. Зараз переходимо ми до третього варіанту. Німці кажуть, alle gute Sachen sind drei. Усі е, добрі речі завжди втрьох. Подивимося. Нехай нам наша планета допомагає, наша Венера. Що нам вона розкаже? Дивіться, навіть трошки колір однаковий, да?
Третій варіант. Що у вас там робиться з коханням? Від кого ви так обороняєтеся? У вас, до речі, вийшло три карти з одної колоди. Хаос, любов і знаходитесь у клітці. Та-та-та-там, та-та-та-та-та-там, та-та-та-там, там-там-там-там. І це наш not peaceful among thorns. Перевернута, значить, лишаємо її перевернутою. Третій варіант. Круті ви, коротше. Прям дуже-дуже круті. Ну тут, розумієте, навіть не треба <laughs> нічого казати. Хаос, кохання і в клітці ви сидите. І бачите, клітка закрита. А, хтось вас так поранив, сонечки ви мої, дивіться, Verletzlichkeit. Verletzen означає ранити когось, подивіться. Така ніжна, тендітна, маленька, чи ельфієчка, чи дівчинка, чи феєчка, хто. Її можна ранити. У вас, походу, щось таке відбувалося бурхливе. Ото, якщо, знаєте, в першому варіанті там море було спокійно, да, а у вас прям такі страсті. «Війна роз», знаєте, фільм такий був, як вони в кінці себе і то повбивали. Ото у вас такі страсті. Притом вони у вас по шкалі сто балів десь на двісті дев'яносто. Наскільки ви е, людина, яка любить активність, пригоди, у вас прям от, ну, ви горите в своїх відносинах. Це такі, як вогняні <laughs> знаки, да? Як ті стрілці або льви, або ем, овни, от у вас прям ваше відчуття горить, у вас хаос в любві. І вам потрібна, відповідно до того, ем, людина, яка? Ви зірка, бачите? Ви зірка, ви собі знаєте, що ви хочете, як ви хочете, де ви хочете, у вас все горить. Але всередині я така, знаєте, як перлинка. До речі, бачите, у мене ось у мене стоїть. В тих перлинках там є піщинка. Ото зверху той перламутр, який ми бачимо, а всередині там нормальна, маленька, тендітна піщинка, яка наростає е, над нею отой е, перламутр. І ось ви є зіркою, крутою такою взагалі. Може, інтернет-діва, діва. А насправді, дивіться, що у вас знаходиться всередині. Та дитина, дитина маленька, яка хоче на ручки. І от ті ваші е, страсті американські, чи італіянські, чи які вони у вас є, вони Бурлять, киплять, але й ви відбиваєтесь від своїх поклонників, від, від того всього, що є. Але ви відчуваєте, що ви знаходитеся у клітці, і, і вам потрібно виходити звідти, або вам там подобається. Бачите, в принципі, ви готові відправитись в плавання та нирнути з якимось хлопчиком, поплавати і е, бути задоволеним, яка гарна чиста вода. Подивіться, пригоди. Це чекає все на вас. Взагалі чудові карти, навіть дивіться по кольору, да? Adventure, пригоди в тропічні. Може, десь ви в відпустку маєте їхати з вашим, з вашою коханою людиною. Ну, дивіться, вся наша карта є. Peaceful among thorns. Це залишатися ем, такою спокійною людиною серед е, шипів. І бачите, карта в нас була перевернута. Це означає, що ви цього не можете робити, ви не можете залишатися, ви не можете знайти свою середину. От серед того бурхливого вашого життя активного, поїхати, пригоди, десь піти, паті на хаті, і от все, ви залишаєтеся, всередині вас є та частинка, вам її потрібно зціляти. Для того, щоб зустріти те, що вам потрібно насправді, щоб ви вийшли з вашого того е, Käfig. Да? Käfig – це в нас клітка. Давайте подивимося, що у вас там робиться. Що у вас така рана? Хто вас поранив і що вам потрібно залічити? Що вам потрібно лічити? У вас проблеми, скажімо так, бачите, з реальністю. Давайте так, ви ем, хотіли б піти певним шляхом, але ви не бачите того шляха. Ви зараз намагаєтеся ем, оту реальність під себе якось пристосувати, і вам норми і якісь такі, знаєте, закони, вони вам не підходять у цьому суспільстві. У вас своє, ви собі намалюєте своє життя. Хто бачив фільм останній з Марвела Universum des Wahnsinns, да? І там, як було багато отих ем, всесвітів, Доктор Стрендж, да? Значить, цей фільм, і як вони показували, як той всесвіт, він на частинки розпадається. Оце в мене зараз теж ця картина перед очима, що до вас. Ви не знайшли ще, все, ще ваш всесвіт, розумієте? Третій варіант. Вам потрібно зорієнтуватися. Вам потрібно взяти просто-напросто ціль, знати, кого ви хочете. От ваше кохання, ваш імператор, який і вийшов, да? Ви взагалі знаєте, якого чоловіка ви хочете?
Другий варіант нас там морського коника захотів. Бачите, він вже готовий був кормити. Ви знаєте, де ваш імператор? Третій варіант. Велике питання. Давайте так. Зараз ми з вами а, берете папірець, берете е, якогось, не знаю, олівця, фломастера, що вам треба, малюєте круг. Посередині пишете «мій чоловік», да, чи мій коханий, чи хто вам там потрібен, мій імператор, мій принц. І тоді, знаєте, як сонце, да? Пишете від нього такі смужки, і на цій смужці ви пишете, хто вам потрібен. Будь ласка, приведіть свій всесвіт, да, в порядок. Намалюйте ті двері, які вам потрібні, щоб ви знали, а, що вам потрібно. Оскільки, як то кажуть, пішла Маша в ліс по ягоди і гриби, нічого не набрала, бо потрібно ставити цілі, якого чоловіка ви хотіли б зустріти. Пишете, прописуєте. Буде в нас новий місяць і можна буде працювати тоді з цими бажаннями. Кого цікавить, напишіть в приват, як це робиться, розповім. Тому третій варіант. Я дуже за вас рада, що ви така енергійна, активна людина, і вам треба трошечки скоригувати вашу енергію от на певний шлях, для того, щоб ви змогли знайти свої пригоди, нирнути он зі своїм коханим десь прям в тропічний рай поїдете. Найдете свого імператора. Коригуйте свою реальність, пишіть, що то за імператор, і буде вам щастя. Третій варіант. Я вам дякую. Буду дуже вдячна, якщо ви відпишетесь. Я не говорю про лайки, підписку, це нормальний обмін енергії. Якщо ви дивитесь розклади езотериків, то це є абсолютно нормальною практикою, тому що я, значить, вкладаю свою енергію і відповідь іде від вас. А тепер ми переходимо до, забираю, четвертого варіанту. Четвертий варіант. Доброго вам дня. Я вас вітаю. Ви в мене такі красунчики. Наче якийсь жовток в яйця, да? Прям краса. Сьогодні нам допомагає наша Венера, богиня кохання. Афродіта, Венера, хто в нас ще там був? Liebe und Schönheit. Четвертий варіант. Сідайте зручно і будемо з вами працювати і дивитися, де ваше кохання. О, а у вас що, два? О! Угу. Четвертий варіант. Так, я подивлюся зараз в камеру, чи вам це все видно.
Так, бачу, що все вам видно. Четвертий варіант. Слухайте, ви прям, ну, класно. Дивіться, яка класна карта. Давайте почнемо з неї. Fulfillment. Ви наповнені. Вообще шикарна карта. У вас є достаток. Ви собі прям готові. От абсолютно вільна людина знає, на що, що вона варта. Подивіться. Du bist es wert. Дивіться, яка шикарна карта. Чекає така гарна пані на пригоди. В неї є човен, в неї є там корабль, в неї є квіти. Взагалі. У вас все є. В принципі, вам нічого не треба. От, знаєте, якесь таке відчуття, що воно вам нафіг не треба. Ото кохання, вам собі добре. От знаєте, є таке поняття, як самодостатня жінка. І ви у даному випадку обираєте, чи ви хочете, чи не хочете, чи ви хочете сьогодні, чи завтра. Взагалі вам зараз, ну, по тим картам, які бачу, вам абсолютно не потрібно нічого, ваше кохання. Ви задоволені тим, що є. Подивіться, у вас є ключі, вони підходять до цього будинку. У вас шикарний колір, зелений, трансформація, розвиток. Вам нічого не треба. Навіть ці дві карти означають, що кураж. Наступна карта. От, в принципі, знаєте, ви собі живете по такому принципу, от захочу, поїду на море в відпустку. Захочу, зареєструюся на сайті знакомств. Захочу, піду на вулицю, поп'ю каву і там з кимось познайомлюся. Ви взагалі готові відпочивати. Ви насолоджуєтеся життям. От в даний момент, в принципі, от бачите, ви собі є ну, ну, один чи другий, я, в принципі, ви не знаєте, що вам треба. У вас нормальна, абсолютно стабільна, щаслива ем, стабільність. Бачите, ще раз скажу, стабільна стабільність, тавтологія, да? От ви собі готові. У вас абсолютно ем, нормальні відносини з минулим. У вас абсолютно шикарні відносини з собою. Ви себе любите, ви себе шануєте. Ви е, ну, просто самодостатня людина. Вам круто. Давайте подивимося, яка у вас трансформація зараз є. Ну ви вже, ото, як кажуть, по тій піраміді Маслова, ви вже пішли на піраміду Хеопса. Четвертий варіант. Боже, дівчата, відпишіться. Дуже цікаво познайомитися з такими людьми.
Яка у вас там йде трансформація? Einsamkeit, бачите? Ха-ха, ich weiß, dass ich nie allein bin. Ви, в принципі, бачите, ви, ви собі, вам добре. Вам добре, ви самі по собі. Тут написано, що я знаю, що я ніколи не буваю сама. Але вам подобається бути самою. Вам просто-напросто круто, класно і комфортно. Ви зустрінете своє кохання, коли ви вирішите просто-напросто то кохання зустріти, коли ви вирішите, ем, що вам потрібно. Давайте запитаємо просто карт, щоб вони вам порадили. Бо у вас все круто. Дівчата, шикарно взагалі. Дайте нам, будь ласка, пораду четвертому варіанту. Просто так. Угу. Бачите, ломиться хтось у вас двері. Вас спасає хтось, так? А, подивіться навколо, хто до вас колись прийде. І ви самі зможете зробити те, що вам потрібно. Ви вирішуєте в певний момент, що вам потрібно, як потрібно. І е, будьте впевнені, що у вас все буде абсолютно добре. Вам тільки треба е, проаналізувати ситуацію, яка є зараз у вас. Бачите, трошки карта така кризи, да? Але е, ви зможете в певний момент потрим... позвати на допомогу, і до вас прийдуть. <laughs> Хто вам буде допомагати? Але в даний момент у вас абсолютно все добре. Чого вам і бажаю? Четвертий варіант. Була рада з вами почутися. Будь ласка, відпишіться, цікаво почути, як вам відкликаються карти. Якщо потрібні персональні консультації, то звертайтеся до мене в приват. Всього вам найкращого!